При температурі -5, без електроенергії, без тепла, багатоквартирний будинок може існувати там 16-20 годин, ну максимум 24 години. Далі потрібно зливати воду і виїжджати з багатоквартирного будинку, або якось чимось їх догрівати. При температурі -10 достатньо 14-16 годин для того, щоб всі системи життєдіяльності замерзли і будинок перестав функціонувати. Ті прості речі, але це повинно робитись разом з тим, що ця інформація доводиться до керуючих компаній, до ОСББ. Потрібно вистачати кількість сантехніків, які підуть одночасно і зільють воду. Ну, в тих же керуючих компаніях в Києві, комунальних, в них тих же сантехніків там половина штатного розкладу, їх фізично не вистачає. Плюс всі вони далеко пенсійного віку. І хто буде ходити, там, як в Дарницькому районі, там 550 будинків. Хто одночасно 550 будинків за 1-2 дня зможе злити воду? У мене є великі, великі сумніви, що одночасно це всі встигнуть. І от як в цій системі координат Київ зможе працювати, от в мене велике питання, чи не приведе це не до повного Алчевську в Києві, але до частково так точно може буде привести, якщо не організувати правильно цю роботу. Оце повинні робити в першу чергу органи місцевого самоврядування, які повинні взяти на себе відповідальність інформаційного поля. Вони повинні зібрати всіх голів ОСББ, всі керуючі компанії, приватні ЖЕКи, зібрати і чітко повинна бути надходити їм інформація. Перше, друге, третє, четверте. Шановні, електроенергії, наприклад, не буде добу, але там при такій-то температурі все буде нормально. Воду не зливаємо, працюємо далі. Або там електроенергії не буде 3 діб, температура буде мінус 10, при такій температурі ми зливаємо. Будете отримувати інформацію, ось там старші по районам, старші по ОСНам, всіх зібрати, і актові зали, декілька тисяч людей зібрали, кожному вручили інформацію, пам'ятку, і тоді люди знають, що робити. Не потрібно самодіяльності ніякої.
Угу.
Потрібна бути чітка сформована політика. Хто що робить, за ким, як і по порядку. Тому що ми можемо наробити біди, коли кожен голова ОСББ побіжить, ой, вже холодно, я піду воду зілью. Або навпаки, ой, та ще не холодно, я не буду воду зливати. І тоді ми точно, третина міста може лягти.
Пане Олег, серйозне запитання до вас. Чи буде таке в Україні, що у нас буде відсутність усіх комунікацій протягом місяця, двох або більше?
Ну, давайте скажемо так, якщо буде частковий блекаут в деяких областях, і він буде, і буде зруйнована інфраструктура, то, можливо, декілька тижнів ми можемо залишитись без електроенергії. Це можливо. Тому що, наприклад, як це відбулось, ну це відноситься до газової інфраструктури, а наприклад, ну, зрозуміють наші глядачі, коли було влучання в Луганській області в газову інфраструктуру, в газогон високого тиску, то Луганська область 5 місяців залишалась без газу. Таке саме може статись, коли російські війська будуть гатити, наприклад, по деяким трансформаторним підстанціям, і ми не будемо мати можливості їх ремонтувати, а це в першу чергу відноситься до тих, які знаходяться біля кордону, то в цій ситуації дійсно та чи область, той чи область, район, чи якесь місто може повністю залишитись без електроенергії і подати електроенергію, можливо, там через місяць, через два, через три.